Вітаю всіх глядачів на каналі Кінна База Полуботки. У нас світанок. Тільки почався робочий день, а він буде дуже-дуже насиченим. Пам'ятаєте, у нас проходять шкільні екскурсії. Так от, ми сьогодні в них якнайглибше зануримось і відпочинемо. Осінні шкільні екскурсії особливі. Зараз самі в цьому впевнитесь.
Катаємо діток верхи. Дівчатка у бойовій готовності. І Аристарх з нами.
Володимир сьогодні контролює Белу та Елінору, а я варю бринзу та дивлюся за порядками на території. А ще годую діточок смачним борщем зі сметанкою і печиво з чаєм.
Сінні лабіринти. Як і до війни, ми робили їх з величезних таких рулонів соломи. І в цьому році також дітям пощастило. Вже солома завезена, і дітки з радістю по ній скакають і відриваються. Де вони так поскакають у місті. Усіх коників пригощають яблучками після роботи.
Свій день завершили ми з підростаючим поколінням. Як бачите, діточки тягнуться до коників, і це їм дуже-дуже подобається. А кому подобаються наші відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути завжди в курсі наших нових відео. Віримо в перемогу, перемагаємо щодня. До нових відео!
А ну, спинку рівненько, гарно. О!
Бо тебе знімають.